Продовжуємо огляд наших машин з невеличким пробігом. Сьогодні у нас прийшла ось така ось красуня е, в пурпурному кольорі. Це топова по- е, задньопривідна машина. Е, Стан, ну, стан, як завжди, як новий. Машина без ушкоджень, без підкрасів, без е, подряпинок. Ну, взагалі стан автомобіля практично новий. Ось така, е, ось такий у нас стан шкіри, без заломів, без нічого. Ну, тобто машина, ну, як на мене, вона практично нова. Е, пробіг у ній дві тисячі триста кіло, а, дві тисячі тридцять два кілометри. Ця машина у нас прийшла без е, газонаповненого панорамного даху. Ось ось така машина. То, що у нас, е, що ми виявили при огляді, е, машина без ушкоджень, я вже, е, як я вже казав, малесенька, що, що, що у нас потрапилось, це ось така малесенька вм'ятинка, от як би так показати. Ось бачите.